Привіт всім любителям імперії пазлів, мене звати Ніла, ви на каналі Хвилинка для гри. Ось і підходить до завершення п'ятий сезон Дюн і додали ще одного героя Есет, про яку і сьогодні я хочу поговорити. Я думаю, що і в подальшому періодично будуть додаватися нові герої, так як і до інших сезонів. І має ще вийти Анубіс, герой темряви. Також з'явилися ще три провінції, які відкриються вже наступного разу. І наступного разу, думаю, вже будемо бити боса. Отже, Есет – це герой святині і має клас паладина, що може дати додатковий захист. Належить до сім'ї сонця. Це їй дає ймовірність осліпити ворога і нанести йому додаткову шкоду вогнем. Також є пасивка, що дає ймовірність сімдесят відсотків нанести шкоду всім ворогам сімдесят відсотків і зрізати їм атаку на мінус тридцять чотири відсотки. Взагалі пасивки у героїв Дюн дуже круті і дуже допомагають, коли спрацьовують. Це фактично додаткова шкода по всіх і зріз атаки у випадку з Есет. Або це може бути овер ХП, або зріз броні, шкода вогнем чи піском і так далі в інших героїв. Есет має повільний набір мани, це трішки недобре, але подивимось на її вміння. Наносить двісті п'ятдесят відсотків шкоди цілі і додаткову шкоду, якщо герой належить до темряви. Це взагалі невеликий рівень шкоди при повільному наборі мани. Далі наносить шкоду п'ятьом рандомним ворогам сто вісімдесят відсотків і теж завдає додаткову шкоду, якщо ціль належить до темряви. Якщо героїв в команді і так є п'ять, то це ще додатковий урон по всіх виходить. Або цей урон може піти по двох-трьох ворогах, як це робить Конгалах. Ще вона має одне вміння – змінює силу всіх камінців святині на полі. Коли атакуючий герой використовує спеціальне вміння, то камінці дають плюс шістдесят чотири відсотки атаки. Коли герой захисту використовує спеціальне вміння, то камінці послаблюються до мінус п'ятдесят сім відсотків атаки. Це коли ви атакуєте ворога з Есет в команді, то жовті камінці на полі будуть давати додаткову атаку шістдесят чотири відсотки. А коли Есет стоїть в команді захисту і ворог на неї наткнеться, то жовті камінці для нього будуть мати мінус п'ятдесят сім відсотків атаки. Ми вже стикалися з таким вмінням у Рататоскра, Йота і ще нещодавно вийшов Портос. До релізу цифри атаки в Есет були більшими, але вирішили розробники їй більше не давати. Герой підійде для атаки Титана, адже заряджає камінчики своїм вмінням. Але як і у випадку з іншими героями з таким вмінням, щоб зарядити камінчики, потрібно, щоб вони вже були на полі, а не потім під'їхали. Але варіант непоганий. Також підходить для режиму війни з зніманням ефектів, адже атака з камінчиків, що зарядилися, не зніметься. І, звісно ж, підійде для режимів турнір війна з пришвидшеною маною, адже вона повільна. А тепер про звичайні режими атака і захист. В захист можна брати, якщо використовувати фіолетовий центр. Я думаю, з Людвігом вони б зійшлися непогано, або Кснофольдом. Тоді противник може взяти в атаку жовтих героїв, а коли Есет ультане, то жовті камінчики будуть з підрізаною атакою. В інших випадках все залежить від героїв в команді захисту, адже Есет герой непоганий, але повільний. Також, якщо вже є герой сім'ї сонця і випаде Есет, то можна поставити їх разом через бонус сім'ї.
В атаку, звісно, зайде, але шкоду наносить невисоку, як для повільного героя. Ну ще бонус сім'ї буде давати додатковий урон і пасивка, якщо спрацюють, але зато буде заряджати камінчики атакою, що дуже навіть непогано. Ману їй пришвидшити може, наприклад, Сіф у костюмі, якщо є в наявності. В принципі, герой нормальний, от не імбовий, не поганий, а нормальний. Якщо у вас є герой святині, наприклад, Енні або Юпітер, або якийсь інший герой, який підходить для команди захисту і зі швидким набором мани або середнім, то змінювати його на Есет не варто. Але якщо і не ставити її в команду захисту, то все одно згодиться в атаці і для атаки титана, і на інших режимах гри. Якщо ви початківець або граєте без донату, то Есет вам точно допоможе і в атаці, і в захисті при правильно підібраній команді. Як я вже і говорила, добре підійдуть герої, що бустять ману, особливо ті, що належать до темряви для захисту і святині для атаки, або іншого кольору, який є в наявності. Мені б такий герой, як Есет, знадобився, бо щось мої герої святині морально застаріли і не вивозять навіть в атаці, особливо після того, як не випускали різних імбових героїв, а нового давно нічого не випадало з цієї стихії. А у вас яка ситуація, напишіть, будь ласка, у коментарях. На цьому у мене все. Якщо відео вам сподобалось, то поставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І всім миру та добра, до зустрічі!